Ой, яка підступна оця чашка Суми, в ній відображається все моє життя. Всім доброго дня! Вітаю на каналі Вінтажний посуд. Сьогодні я приготувала для вас підбірку великих чашок. Тут у нас і Любава, і мальва, і сумська чашка, і Довбиш чашка, великий чайник з рідкісним малюнком. Приготувала стопку блюдець великих для таких чашок, покажу їх в кінці, то, будь ласочка, дивіться до кінця. Також інші всякі малесенькі предмети, щоб оживити цю композицію. І так розпочинаємо. Чайна пара Любава, завод Довбиш, 5,50 коштувала. Вона мілілітрів на 400, золото збережене. Є деякі тут подряпинки по малюнку. Ось тут, бачите, такі на квіточці, такі невеличкі затертості. Ні сколів, ні тріщин немає. Блюдце в гарнішому стані. Перший сорт. Ціна такої чайної пари 450 гривень. Одразу показую, у нас тут статуетка Дворник. Це завод Коростень, 60-ті роки. З серії професії. В гарнющому стані, прям така, як збережена, десь в серванті стояла, 100% без реставрацій, 3000 гривень. Набір Полонне, великий чайник і дві чайні пари. Більш розповсюджений малюнок – це яблука в такій формі зроблений, а це ось такий більш рідкісний малюнок саме для цієї форми. На жаль, це в нас третій сорт Полонне, то тут є трошки заводських дефектів, зараз вам їх покажу. Золото збережено. На цій чашці в нас є зайві трошки шматочки тіста на ручці. І на блюдці з нижньої сторони ось таке, як надщерблення. Мені здається, воно саме заводське, бо так вони в користуванні не були, трошки на блюдцях, де ставиться чашка, там є трохи подряпини по золоту. На другій чайній парі є вм'ятина на ручці, це не скол, це саме заводська вм'ятина в тісті.
І на блюдці пічна тріщина. Ось вона з нижньої сторони, тут її немає. Чайник без недоліків, золото збережено. Ось, поставили спочатку другий сорт, а потім вирішили, що ні, все ж таки третій сорт. Ціленький, носик ціленький. Ось ціна такого набору 1300 гривень. Можу додати ще того ж заводу є цукорниця в горох, то тоді ще додатково 100 гривень до тієї цукорниці, але вона від іншого набору, ну така звичайної форми цукорниця Полонне. Так, переходимо далі. Ось така велика чашка з ручним розписом. Це в нас Довбиш. Ось ціна стоїть 6, здається, рублів коштувала. От малюнок з обох сторін, ручний розпис. Є ось тут, мабуть, від клейма другого сорту синього. Ось тут фарба залишилась по краю. І в неї трохи нерівна сама форма фарфору. Ось ця сторона в неї як приплюснута. Ось так в цій площині краще буде видно. І так вона вся ціленька, золото збережена. І вона велика, також, ну, 450 мл точно є. Ось, то така чашка через свій дефект 450 гривень. Так, покажу, можливо, ось ці ляльки всякі. Так, ну, не закидайте мене шапками, ми не будемо називати їх матрьошками, ми їх будемо називати лялька Дарума. Ну, як і все, що у росіян є, вони десь це вже поцюпали, зворували. От, то це така давня іграшка, вони просто взяли її за основу. Ось ці дві не розкладаються. Ця на підставки, така 30 гривень. Ця зроблена як неваляшка. Вони дерев'яні, але якийсь там зроблений такий механізм, що вони не падають. І їх в мене є 6 штук, на деяких зберіглась ось такі наліпки паперові, матрешка неваляшка, 88-й, здається, рік.
Є їх в мене 6 штук, вони не розкладаються. По 80 гривень. Ось ці дві красуні, ця розкладається, а це дві частини від різних. Тут була якась одна, тут до неї інша, на них трошки фарба злущилась. За ці дві 30 гривень. І ще ось такий є в мене набір у формі огірка 4, 7, 11 см, 150 гривень. Як на мій погляд, то цікава розвиваюча іграшка навіть для сучасних дітей, можна вчитися рахувати там до 3, до 5, більше-менше, кольори, ну і дрібна моторика їх відкривати. Так, це ми так трошки відволіклися на нашу композицію. Переходимо далі. Також нагадую, є зараз в продажі ось такі скляні квіти. Це сучасне українське виробництво, повністю ручна робота. Зараз є ось такі сині тюльпани. Квіточка 200 гривень. Велика чашка, кілограм золота. Це в нас Суми. Малюнок альтанка. Альтанка це з однієї сторони, з іншої просто квіти. В новому стані, ніде ніяких недоліків немає. Залишилась така одна, 300 гривень. Також серветка ця в продажі з попереднього відео 40 гривень така коштує. Велика чашка, полонне старе клеймо, але вона з недоліками, коштує 100 гривень. В неї затерта позолота, в неї є скольчик і в неї є не наскрізні тріщини. З цієї сторони один малюнок тріщин, в іншому місці, в інших місцях тріщини. Вони не співпадають між собою, тому можу сказати, що вони не наскрізні. 100 гривень. Далі показую чайні пари мальва, які в мене є. Ця пара другого сорту коштує 450 гривень. Є в ній незначні недоліки, в більшості заводські. Ось тут є така вм'ятина по краю.
Це не скол, мені здається, це саме вм'ятина. Не може скол бути такої, якби довгої такої форми. Далі. Так, надпису з праздником немає. Є ось такий скол понизу, але він під фарбою. Тобто це точно заводський. Ось є відлущення фарби. І тут по краю є відлущення фарби. Золото збережено. Показую блюдце. Ось це в нас другий сорт. 450 гривень. І чайна пара мальва першого сорту. Тут з недоліків тільки ось в цьому місці трошки надлущення фарби. Ця коштує 800 гривень. Показую, що у нас тут на фоні було. Ось така вишивка хрестиком, чи не хрестиком. Якась техніка, вона невеличка, 18 на 24 в рамі, 250 гривень. Чеканка 28 на 34 сантиметри. Тут у нас дівчина у віночку чи що, руки, квіти, листочки, щось таке. 150 гривень чеканки, є багато інших, кому цікаво, пишіть, покажу, які є ще. Багато є в мене ось таких фруктовниць на ніжці. Ну, саме на цю ціна 300 гривень, є по 250, є по 150 прозорі біленькі. І ось така є, також зелененька. Тут малюночок камиші, чи як це буде українською. Напишіть, будь ласка. Ось вона в гарному стані, така 200 гривень.
Зараз покажу ще блюдця до великих чашок, які в мене є на продаж. Нумерувати їх не буду, бо вони всі різні, будемо просто якось домовлятися по виробнику. Також хотіла зазначити, що кому що сподобалось, пишіть мені на вказаний номер телефону, в Вайбері чи в Телеграмі, і запрошую приєднатися до мого телеграм-каналу. Посилання закріплено в першому коментарі. Цей телеграм-канал зроблений як каталог всього, що в мене є на продаж. Спеціально його так створювала, ну, саме от, там, продаєш там десь в OLX, і люди питають, а що у вас ще є? І ось я створила той телеграм-канал, там по пошукових словах, по хештегах можна знайти інформацію. Ну, а кого немає можливості скачати собі телеграм, то пишіть на Viber або просто дзвоніть. Завжди всім рада. І так, переходимо до блюдець. Ось таке гарно з ручним розписом блюдце. Це в нас вірбілки, стареньке клеймо. Стан гарний. Трошки тут є подряпини всередині по золоту. Тонкий розпис ручний, гарне блюдечко. 200 гривень таке. Далі блюдечко полонне. Стареньке, терте клеймо, ціленьке, тільки підзатерте вже трошки. 100 гривень. Світловодське блюдце. Мені здається, це не від великої чашки, а від бульйонниці. Ну, такий стан середній, третій сорт. Тобто по краю сколів немає, є, побачите, по ось цьому обідочку. І затерте золото. 50 гривень. Світловодське з ручним розписом. Також підзатерте вже і по фарбі, і по золоту. Таке клеймо. 80 гривень. Величезне, просто таке блюдце. Прямо аж цікаво, скільки воно сантиметрів. Мабуть, десь 17. 18 з половиною. 18,5 сантиметрів. Ось таке блюдце з широкими краями. Це в нас Тернопіль. 150 гривень. Полтавське від великої чашки, такої великої вертикальної. 100 гривень.
Блюдце від полтавської великої чашки, також вертикальної. Це блюдце в нас з тріщиною, то кому треба, я його подарую. І ще хотіла сказати, що в мене є чайна пара. Ось така, 100 гривень. Там ціленьке блюдце, а на чашці скол. Але скол ось такий прям, ну такий прям, ну може діаметром десь 7 міліметрів. Ось такий скол чешуйчатий, він збережений у мене. Купила на барахолці, погано так несла і десь його стукнула. От, то продаю за 100 гривень, тобто по ціні блюдця. Там гарний стан, мені здається, ну, просто забула про неї, а от почала вже розбирати блюдця і згадала, що в мене є така чайна пара, то звертайтесь, кому треба, покажу. Ну, Боря, ну ти звізда, да, я розумію, що ти в нас тут звізда, але давай сьогодні без тебе. Іди, іди. Так, ось такі світловодські блюдця. Боря. Ну, що ти за нагла морда? Так, Боря, сядь. Так, ось такі два блюдця, але вони сильно підзатерті. Перший сорт, сильно підзатерті, тому вони по 30 гривень. Так, і ось такі дві мальви, також затерті дуже. Ціленькі, але затерті. Може, хтось хоче розписати. Бо, бачите, тут червона фарба збережена, тут затертості саме по малюнку. Ну, це більш, тут більш затерте. То це буде в нас 30 гривень, а це 50 гривень. Так, все я вам показала, все, що хотіла, все, що приготувала. То, будь ласка, скидуйте скрини або пишіть, кому що сподобалось. Запрошую підписатися, поставити лайк. Всім дякую за увагу. Пішла я годувати Борю, бо він лізе і лізе тут. Боря, веди себе прилічно. Всім до побачення, дякую.